Вітаю! Зараз у нас українська мова, і ми продовжуємо досліджувати займенники. Сьогодні на уроці ми продовжуємо вивчати частину мови займенник, будемо вчитися їх відмінювати та продовжимо подорож по Швеції. Відкриваємо робочі зошити, відступаємо два робочі рядка, записуємо дату 30 січня. Класна робота. Проведемо каліграфічну хвилинку. Пропишіть буковку L велику та L маленьку в ось такому цікавому поєднанні. Прописуємо двічі такий елемент. На верхньому рядку пропишіть поєднання букви L з іншими літерами. Зверніть увагу на верхнє, нижнє та середнє поєднання. В наступному рядочку прописуємо словникові слова вдень, влітку, 80. Зупиніть відео і виконайте вправу. Працюємо сьогодні на сторінці 90, розглядаємо таблицю вправи 1. Давайте згадаємо, скільки відмінків ми знаємо. Правильно, їх 6. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний і місцевий. Подивіться, як же змінюються займенники першої та другої особи за відмінками. Допомагайте мені. Називний є хто? Я, ми, ти, ви. Родовий немає кого? Мене, нас, тебе, вас. Давальний. Дати кому? Мені, нам, тобі, вам. Знахідний. Бачу кого? Мене, нас, тебе, вас. Орудний. Пишаюся ким? Мною, нами, тобою, вами. Місцевий. Знаходжуся на кому? На мені, на нас, на тобі, на вас. Дякую. Поміркуйте, чому займенники першої та другої особи відповідають на питання тільки істот. Хто, кого, кому і так далі. Правильно, тому що займенники першої та другої особи вказують на співрозмовника. Давайте розглянемо. Займенник «я», перша особа, вказує на особу, яка говорить сама про себе. Займенник «ми» вказує на двох і більше осіб, від імені яких говорять. Друга особа. Займенник «ти» вказує на особу, до якої звертаються.
А займенник «ви» у множині вказує на осіб, до яких звертаються. Чому в родовому та в знахідному відмінках займенники мають однакову форму? Дивіться, мене, мене, нас, нас, тебе, тебе, вас, вас. Звернули увагу? Дійсно, займенники, що відносяться до істот, а вони означають істоту, в родовому і в знахідному відмінку відповідають на однакові запитання. Правильно, на запитання яке? Кого? Молодці. Попрацюємо над вправою 2. Прочитайте запрошення гаджика. Запрошую тебе подорожувати зі мною. Разом нам буде веселіше. Випишіть в колонку займенники. Зупиніть відео і виконайте вправу. Перевірте, чи правильно ви виписали займенники. А тепер позначте початкову форму цих займенників. А що ж таке початкова форма? Нам допоможе правило на сторінці 90. Читаємо його. Початкова форма займенника – це називний відмінок. Наприклад, хто? Я, ми, ти, ви. Отже, щоб поставити займенник в початковій формі, треба його поставити в називному відмінку. Повертаємося до нашої вправи і ставимо займенники в початковій формі. Записуємо їх у другу колонку. Тебе, ти, зі мною хто? Я. Нам хто? Ми. Молодці. Виконаємо творчу вправу. Вправа 4. Спишіть текст, замінивши займенники, що в дужках. Читаємо. У я є друг. Займенник я, яким ми замінимо? Правильно, у мене є друг. Разом ми завжди цікаво. Разом, правильно, нам завжди цікаво. Зупиніть відео і виконайте вправу самостійно. Перевірте, чи правильно ви змінили займенники. Давайте визначимо відмінок цих займенників. У мене. У кого? Це займенник якого правильно родового відмінку надписуємо. Займенник родового відмінку. Разом нам завжди цікаво. Правильно, займенник нам. Нам кому? Це правильно давальний відмінок.
У нас немає секретів. У нас. У кого? Так, це родовий відмінок. Не забуваємо підкреслювати. А в тебе є друг чи подружка? В тебе в кого? Це також родовий відмінок. Що вам подобається робити разом? Вам кому? Це правильно давальний відмінок. Визначили відмінки, молодці. Прочитайте заголовок. Ми з вами починаємо працювати на сторінці 91, вправа 5. Шведський стіл. Чи знаєш, що означає цей вислів? Подумай. А тепер давайте прочитаємо і перевіримо свою думку. У давнину шведи відвідували своїх родичів, долаючи великі відстані поганими дорогами. Їм було не до очікування прибуття інших гостей. Тому господарі ставили на стіл різні страви, подавали їх у великих мисках, і кожен міг брати стільки, скільки хотів. Це давало змогу втамувати перший голод і залишало час для спілкування. Іноземці називали такий спосіб пригощання шведським столом. Ознайомтеся з меню, які страви ви оберете собі на сніданок. Пишіть про це текст. Наприклад, я відпочивала у Туреччині, де в ресторані готелю був шведський стіл. Мені дуже сподобалось таке обслуговування, тому що можна самому обрати ту страву, яка тобі подобається. На сніданок я взяла кашу вівсяну, омлет та сосиски, салат овочевий, а на десерт круасани та чай. Мені все дуже сподобалось. Запишіть про це текст. Вправа 7. Познайомтеся з правилами поведінки за шведським столом. Прочитайте їх самостійно. Запишіть домашнє завдання. Сторінка 92, вправа 8. Спишіть вірш, підкресліть займенники, усно поставте до них запитання, позначте відмінок кожного. Бажаю успіхів! До зустрічі!